двадцять соток землі стали яблуком розбрату між двома підприємцями. Ця суперечка ще більше загострилася на дванадцятій сесії Івано-Франківської міськради під час розгляду земельного блоку. Дирекція виробничого об'єднання «Карпати» звернулася до мерії з проханням закріпити за підприємством прилеглу територію, адже цією ділянкою вони користуються сповна.
Я хочу сьогодні сказати, що ця земельна ділянка, про яку ми говоримо, це є питання номер один. Сьогодні ми грузимо продукцію з Івано-Франківська експорту в місяць від мільйону вісімсот тисяч євро до двох мільйонів євро. Хіба можна сьогодні ставити під сумнів площадку, яка нам потрібна? У нас проходить через місяць двісті автомобілів імпорт-експорт. Вони сьогодні шофера ночують у нас на заводі. Ну всі е, депутати, всі розуміють, ну як я можу відповідати його, залишивши машину на заводі, він там ночує на заводі, щось сталося, хто буде відповідати?
«Карпати» – стратегічне промислове виробництво для Прикарпаття. Тут працює близько чотири тисячі робітників. Середня зарплата на підприємстві – сім тисяч гривень, каже його адміністрація. Торік ним було сплачено понад вісімдесят мільйонів гривень податкових платежів. Третя частина цієї суми спрямована у міську казну.
Я прошу депутатів підтримати робітників, які сьогодні працюють у нас в місті, а не їздять за кордон і не унижаються. Якщо ми хочемо погубити це, то я виступаю від імені колективу.
На дану земельну ділянку претендує приватний підприємець. Андрій Струс стверджує, придбав складські приміщення на Галицькій вулиці для ведення господарської діяльності. Планує залучити для цього іноземного інвестора. За його підрахунками, на новому виробництві створять не менше три сотні робочих місць. Одна з вимог закордонних партнерів – забезпечення паркомісць для службового транспорту.
Я не прошу е, все-таки земельну ділянку вісім з половиною гектарів, на, на щоб, е, ну, як, як, як вимагає ВО «Карпати». Я прошу ділянку в розмірі двадцять одну сотку на фасадній частині приміщення, яка необхідна мені для обслуговування даного приміщення, для залучення інвестицій, так само, інвес-, так само як і пана, пана Дмитро, інвестицій що, щодо здійснення своєї підприємницької діяльності.
Підприємець стверджує, для користування цією ділянкою має законні підстави.
Згідно наказу, е, одну секундочку. Згідно наказу Міністерства економіки і розвитку торгівлі України номер дев'ятнадцять сорок від вісімнадцятого листопада дві тисячі шістнадцятого року на підприємстві ВО «Карпати» розпочата е, корпоратизація, і вона повинна була розпочати з першого нуль другого дві тисячі сімнадцятого року. Хотілося б зазначити, так як я юрист по освіті, що передача земельної ділянки в постійне користування надається виключно державним підприємствам. В даному випадку вбачається, на даний момент до першого нуль другого не розпочалася дана корпоратизація, даний документ можна знайти на сайті. І відповідно, в зв'язку з тим, що акціонерному товариству земельна ділянка надається виключно в е, оренду.
Загальна площа земельної ділянки – шість з половиною тисяч метрів квадратних. Її вартість сягає трьох мільйонів гривень, підрахували депутати. Однак громадські обранці наполягають на братерському розподілі даної земельної ділянки.
Так само прошу звернути увагу, щоб Створювати однакові можливості для підприємців для створення нових робочих місць не тільки для великих підприємств, а й для малих підприємців, які теж працюють і є важливою часткою у складанні бюджету міста.
Але я хотів би, щоб, пане голово, ви дали протокольне доручення і земельникам, і архітектури, щоб після затвердження П Д П, щоб там між ними сварок не було, відповідно до площ підприємств, щоб була оця вся стоянка якимось чином розбита, щоб і В О «Карпати» мала, бо там справді я пана Дмитра підтримую, я знаю про те, що там курсує більше двадцяти автобусів, які довозять робітників, от, і в нього постійно проблеми з кадрами. Але і давайте будемо поважати і цього підприємця, який на сьогоднішній день не робить там торгово-розважальний центр, а вкладає гроші в виробництво, щоб він, його права не були ущемлені.
В результаті депутати затвердили детальний план земельної ділянки на Галицькій вулиці. В перспективі тут має бути парковка для службового транспорту обох підприємств, відповідно до розпорядження міського голови. Віра Лучин, Андрій Шустакевич. Новини на вежі.